Так, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, сьогодні знову ж працюємо, без роботи не сидимо. Значить, день розпочався з того, що кум привіз бочку. Вже тепер будемо проводити оприскування не кубами, а бочкою. Тут її трішки кум вніс певні доопрацювання. Є вже труба заборна, вже трішки помпі буде легше її брати. Так, значить, що сьогодні? Що сьогодні? Знову у нас техніка від компанії Галтех в роботі. Завантажувач сівалок, в даному випадку перезавантажувач зерна, навантажувач, фронтальний навантажувач Галтех. Отак, значить, воно у нас все відбувається. Значить, перезавантажуємо зерно. Деяке зерно йде на господарство, деяке зерно йде на зберігання. Ціни немає, тому немає сенсу його зараз продавати. Не підніметься ціна, піде, значить, поросятам, піде якась частина там на велику рогату худобу, піде на тваринництво, не пропаде. Так, значить, беги. Беги тонніки. Ну і отак у нас крючки, крюк, універсальний крюк, де є піддонні вила, отак зацепили бег. Ну і отак перезавантажуємо. Запитаний прицеп від Юмазика. По прицепу, не знаю, показував, не показував, вивели додатково обратку, бо напряму не працює. Обратка прямо в бак. Ну і запитали відповідно ж із цього. По бегам. Беги у нас є, беги закуплені пусті, тому перезавантажувати є куди. Частина кукурудзи також є не змолочена. Будемо її найближчим часом збирати, тому що не можемо туди доїхати. Так, що по трактору? Сьогодні деякі ділянки поїхав, задискував, відео не знімав. Ну а далі будемо сіяти як сою, так і соняшник залишилось посіяти. Працюємо. Працюємо без вихідних, вихідних немає. Так, все.
Треба піднімати прицепу. Так, колеги, ну що, наша історія, <laughs> наша робота з кукурудзою продовжується. Я на висотних роботах. Дід теж нам допомагає. Так, значить, всі працюють. Грузимо беги, отак. Бачите, незважаючи на вік, всі працюють. Хтось хоче працювати і працює, а хтось не хоче працювати, але отримує, я б сказав би, навіть повагу. Ну, нічого. Ми як працювали, так і будемо працювати, незважаючи ні на що. Ну, а там хто зрозумів, той зрозумів. Так, що тут у нас? Ну, да, можна трошки ближче. Я думаю, нормально. Дід, нормально? О, отак хай і стоїть. Так. Що там у нас кукуруза є? Вибачаюсь, колеги, за якість відео приходиться працювати і вночі отак. Тому що сроки піджимають, а роботу треба робити. Так, погнали ми далі грузити.
Так, колеги, всім привіт, моє вітання. Ну що, у нас посівна продовжується, сіємо сою. Поруч йде отака команда зелених драконів, працюють. Красота, 5 штук ганяє. Один з потінгером, інший з амазонами. Так, ну, Джони то добре, ми до цього стремимося. Да, кум?
О,
Стремимося до джонів.
да, це будуще.
Ну, а поки що, якби, ну, на юмезиках, на МТЗончиках. Ну,
Як я казав, лучше на Юмезі, ну в себе на площі, чим на Джоні або Фендику в когось. Правильно?
100%, да. Так, ну що, сівалочка незмінна Ремсинтез СРЗ 4.2. Отримали ми вже як всходи гірчиці дрібнонасіннєвих культур, так і отримали всходи сої. Та давай, мабуть, в цей. Так, дві загрузки зробимо, да, не будемо. Сіємо без добрив. Значить, по сівалки. Сівалка себе зарекомендувала непогано. Хоча в перші дні я там думав, що щось може, чи я не розумію в ній щось, чи можливо там сівалку щось. Ну, виявилося в тому, що дійсно я в ній не розібрався на той час. Але на даному етапі сівалка свою роботу робить. Головне, що в ній головне? Головне її правильно відкалібрувати. Відкалібрувати масу насінин, ввести те значення і все, і вона сіє бездоганно, я б сказав би. Так, по трактору тяне, працює, вже, зараз скажу вам, скільки вже на ньому мотогодин. До речі, замовили на нього кондиціонер, вже прийшов, будемо ставити. Так, що у нас по мотогодинам? 298. Ну, майже 2200 мотогодин. Так, єсть. Кондиціонер замовили, бо йде сезон оприскування, хоч не який, а захист повинен бути, тому що, ну, вікна відкриті, воно не годиться. А так, вікна закриті, ну, хоч щось, незвичайно, не ідеально, ну краще. Ох, цей звук у Джоні. Як лев, як тігр реве.
Красота. Так, значить, по сої. Кум, що за соя?
Хто я?
Хто його знає, да?
Хто його знає? No name.
Це
Самі передприводи.
в Саші брав чи ні?
Да.
Ага, все, значить, це 2084. Так. Протруєна і буде з інокулянтом, да? Так, пану, покажи, що там. Той же ж різофікс, да? Так, Дай, опа. Різофікс, інокулянт, протруйник, стимулятори росту. Ну, в общем, все, що було, те й додали. Так. Соя, соя, значить, це тут теж інокулянт. В общем,
Може, що там
що ми робимо? Засипаємо, калібруємо. Зараз калібровку вам покажу. І будемо сіяти. Соя по оранці. Працював культиватор Генерал.
Ага. Бодя трошки так посилав.
Ну, така картина по соняшнику. Так що, які можуть бути питання? Одна діагональка і зроблена отака красота. Весь бур'ян абсолютно вирізаний. Красота. Глибина та десь 6 сантиметрів. 6 плюс прикатка ідеально. Все чітко. Вологи вистачає, все буде так, як треба. Так що там багато ще засипати?
А?
Багато ще засипати. Кум, на твоєму фоні диви, який дракон летить.
Да. Так ось так що треба повертати.
Гусеничний з потінгером. Та ти що, 5 джонів працює.
А так вони, мабуть, їхали тут всі, ми розглядали з ними.
Да.
Да, один з потінгером, а остальні з ціма. Із катросами, з Амазонами.
Починали з кейсів, а перейшли на джонків.
Ну, поначалу ж у них кейси були. Починали з 500 гектар. Ну, а зараз, звичайно, великий холдинг.
Ну, а це вас посія тут біля бригади, а це де горчицю ви сіяли, так?
Ага.
Два кейси таких на спарках, це Безаковські?
Ні, то наймані.
А, найдені?
Да, з Амазонами.
Да.
Угу.
Такі, блін. Тоже.
Та вони там в п'ятьох площу дають. О. Так, значить, зняли перший сошник і зняли крайній сошник. Тепер, що ми робимо? У нас трішки сої залишалося з минулого разу, значить, її треба в холосту прокрутити. Нажимаємо, значить, на планшеті старт. У нас пішла соя.
Так, це вже проходить калібрування. Вал другий на добриво ми відключаємо, використовуємо тільки один вал. Так, 60 секунд проходить калібрування. Так, зараз воно зупиняється. Зупиняється, ми цю сою, так як були залишки, ми її ізсипаємо назад. О, видно як. Кума, ти що, перший якийсь мішок не цей засипав? Не труєна чи що?
Ні, слабо.
Слабенько якась.
Просто тут ще буде дужче, поняв?
А,
Зразу лили багато. А тоді поняли, що не вистачає, давай економимо.
я поняв. Бо я знаю, що ми наче протруєну туди, ну, сіяли. Це дивлюсь. Так, йо-моє. О. Так. Єсть. Так, і тепер вже в чисту
Чи так, а може ще трошки?
проводимо калібрування. Так, старт нажимаємо. Так, тепер воно сипеться. На кантері зважуємо вагу, вводимо відповідне поле вагу, виставляємо кілограми і незалежно від швидкості у нас дана сівалка буде висівати необхідну нам кількість насіння або ж добрив. Добрива не висіваємо, тому вал 2 ставимо циферку 0. І він у нас не крутиться.
Там ще то?
Єдине, що питання по маркерам. Хлопці мені присилали
Так, можемо.
ці сюди адаптери, штуцерки, хто як каже на них. Все рівно не можна їх, щоб вони горизонт тримали два штуки. Коли розвертаєшся, один постійно риє рядок, тому сіємо без маркерів. Треба, я так розумію, треба ставити на маркера відповідний клапан. Так, єсть. Так, тепер на ваги його.
Відповідні числа вводимо на планшет і все, наше калібрування завершено. Так, значить, що по висіву, що ми виставили? Висіваємо сою 80 кг, добрим висіваємо 0. 80 кг на 15 міжряддя. По соняшнику, по оранці. Ну, будемо дивитися, що вийде з цього. Обов'язково вам покажемо. Спостерігайте. Так, погнали сіяти.
Все вирізане.
Так, кум, а ну пару слів за цей. Ти працював і жовтим культиватором, і зеленим. Ось, якщо беремо даже, не беремо до уваги ціну, ось стоять однаково вони. Даже цвет не беремо до внимання. Хорошо, агрокуб зробить тобі любим цветом культиватор. Який, на твою думку, спрацював культиватор краще?
Жовтий генерал.
Жовтий.
Да. Саме він зробив свою роботу на всі 100. Ось воно ж видно. Ми вчора культивірували. Ну, зеленчак був, ну добре, я не можу так поставити, чим воно було.
Та ну.
Ось сюди, все ж вирізано.
Да, все вирізано.
Перекриття, ну капітальний, культиватор повністю задоволений. А зеленкуватий той фірми не знаю.
Давай. Не так, не скажу, <laughs> скажу не так. Бо зараз скажуть, що за агрокуб топимо. Якби була однакова ціна і стояли два однакових культиватори одним цвітом, який би ти взяв?
Це, що я тут робив.
О, отак. Так що, ну, результат на лице. По культиватору тут взагалі питань немає. І він смалить як. Та й ви бачите, що я ним тільки й працюю. Ми заїхали з кумом, зеленого прицепили сюди, попробували.
Так.
Він почав горнуть, ми його поїхали, поміняли. Десь я щось знімав, знімав, відео у мене десь загубилося. Ну да.
Ну він свій потенціал може ще не розкрив. Може, він теж нормальний культиватор.
Може нормально, да, ну не було, немає часу, просто
Простіший жовтий. В настройках всьому простіший генерал.
і по лапі.
І по лапах це 100%. По лапах. В деяких містах було так, воно по обрізку приблизно, бачиш, на горі.
Ну да.
Оце ж таке було по долинах. Ну, вирізало.
Повирізав, да, на повисіву на глибину сіємо 5-6 сантиметрів. Поки що холодно. З суботи нас там передають потепління. Ну, то будемо, я думаю, все нормально. Воно лежить у влазі. Найду, не найду. Не найду. Ну, земля, я ж кажу, підготовка взагалі шикарна просто. Вирізано. Вирізано.
Ось дивись, воно підсохло взагалі, майже не видно. Що тут було?
Вирізано абсолютно все. Ходимо п'ятою. Сама якби оптимальна швидкість. П'ята на черепасі. Ну, непогано виходить. Кума, що це йде, диви? Град.
Я ж кажу, типа граду, крупа. Ось що дивись, що розтає.
Угу.
Крупа якась. Ось сюди диви, ярко видно, дивись, ось сюди, чітко.
Ага, да, ось. Де воно ось?
Крупа.
Чи гради, де ти бачиш, блін? Погода взагалі.
Сьогодні число 12.
Я не знаю, я вже в числах, кум, я вже. Диви, яка команда йде, 4 Джона. Раз, два, три, чотири. А той в тому краю ходить. І юмзик на фоні. <laughs> А той там десь. Так, ну що, проводимо засипку. Що у нас тут залишилось?
Так, перевіряємо прикатку насіння в польових умовах. Так, дивимось. Слідкуємо, щоб кожна висівна крутилася, щоб ідеально працювала прикатка. А, одна трошки заліпила. Ну, то в долині, то зараз поїдемо там почистимо. Обганяймо, поїхали. Як на цьому раллі Париж.
Да.
Так, залишилося тут нам небагато, досіваємо хайстаром досіваємо 2090 R2 соя. Побачимо різницю, як вона буде із 2080 84, здається. Як вона буде себе показувати. А зараз він розвернеться до. Ні, ну тут клинок остався, може й хватить, а може й не хватить.
Чуєш, який слой вже не хватить, отакого вже не хватить, да, назад, як буду так приблизно туди й
Ти будеш дивитися, по банки будеш розправляти.
Ну, ех, проїду.
Так, кругом ведеться контроль. Да, залишається невеличкий клиночок. Ну нічого. Що є, то є. Так, мабуть, сої там впритик. А тут, в принципі, і клиночок то нормально. Десь, якщо щось і перекриє, то нічого страшного в цьому немає.
Все, супер. Так, покажу ось озера наші. Ну як, не наші, ну в нашому регіоні такі стоять. Це не одна ділянка, їх безліч. Є люди, що, ну, взагалі там кукурузу не позбирали навіть і ще стоїть у воді. Є ділянки, що неможливо їх просто обробити. Тому рік не дуже легкий. Хватило?
Да.
Осталося чи ні?
Так.
А, ну все, нормально. Тебе не осталося, Бонь?
Вообще.
Нормально.
Тебе не чудо, ну так. Ну да,
Ну, все, супер. Так що, колеги,